Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні мова піде про аромати з нотою шкіри чи замші. А, насправді в мене на каналі є цілий плейлист, який присвячений нотам в парфумерії. Там є добірка із трояндами, альдегідами, і так само зі шкірою. Але я вирішила обновити цей плейлист. Ну, по-перше, він буде українською. І, по-друге, все ж таки цікаво подивитися, як за ось цей проміжок часу, а ті відео я записувала більше двох років тому назад, як за цей період часу змінилась ось ця когорта ароматів, тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись. А ми розпочнемо. Перший аромат з нотою шкіри, який я вам покажу, від бренду Guerlain La Petite Robe Noire Black Perfecto. Ось такий малишок на тридцять мілілітрів в мене є. Дуже мені подобається цей милий флакончик. І дуже мені подобається цей аромат, незважаючи на те, що все ж таки перевагу я віддаю класичному чорному платтю. Тут ті самі вишні, дуже красиві, в які додали, звичайно, ось цю ноту шкіри. І шкіра тут дуже гарна, дуже витончена, така тендітна. Тим не менше, вона дуже гарно відчувається. Я обожнюю носити цей аромат в весняну прохолоду зі шкіряним жакетом. Але цей жакет має бути чорний. <laughs> Я не знаю, чому мені цей аромат хочеться носити саме з чорними шкіряними виробами. Я носила його і влітку, він так само гарно розкривається, але мені здається, що найкраще він звучить весняну прохолоду. Я думаю, що більшість з вас знайомі з цим ароматом. Дуже красива шкіра, вишні. Він цікавіший, на думку користувачів, чим ніж ось цей класичний. Але мені подобається і той, і той. Вони обидва красиві, вони різні, тому що в класичному все ж таки немає шкіри, там виварені такі варення, прям варення вишневе, дуже густе, шикарні вишні. Тут вишні на шкіряній підложці, так само дуже-дуже красиво. Наступний аромат від бренду Alaïa, який так і називається Alaïa. Він, я нещодавно показувала цей аромат в, підвір, в підбірці про дивні парфуми. Тут можна <clears throat> вичислити, окрім, окрім гірського з цього такого свіжого повітря, тут можна вичислити фіалку і, і шкіру. Шкіру, чи то шкіру, чи то замшу, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що там заявлено в піраміді, але таке щось, знаєте, шершавеньке трішечки тут присутнє, хоча я казала про те, що мені дуже важко описувати цей аромат, для мене він супер дивний. А, тим не менше, Така фіалкова, ніби як фіалкова шкіра. Він ні в якому випадку не пудровий. Не подумайте, що він пудровий через ту фіалку, яка тут присутня. Просто от відчувається свіжа гірська ось ця фіалка. І скоріше замша. Цікавий аромат, дивний аромат, красивий аромат. До речі, схожий на нього трішечки по своєму звучанню, це аромат від Lady Gaga, який називається Eau de Gaga нуль нуль один. Це вже такий старенький флакончик в моїй колекції. Він на тему фіалки, на тему чорного чаю і на тему дуже-дуже витонченої шкіри. Тобто ця шкіра проявляється в базі разом із фіалкою. На початку цей аромат нагадує просто чорний заварений чай. Він прохолодний. І далі, чим ближче до бази, додається фіалка і додається шкіра. Аромат цікавий, він незвичний такий, і він так само буде гарно звучати навесні. Щось між цими двома ароматами є спільне. Ну, напевно, та сама фіалка, як я вже сказала, і шкіра. Наступний аромат на тему замші, солодкої, малинової. Це п'ята авеню Рояль від Elizabeth Arden. В мене фактично вже там, ну, білямбається на дні. Дуже любила цей аромат свій час, носила його просто з запоєм. Він красивий, він на тему шершавих, шершавої цієї замші, солодкої малини, якоїсь ніби якби натяку на уд. Тут немає уда, мені здається, він навіть тут не заявлений, але відчувається щось таке солодко-деревинне. Аромат красивий, бюджетний, достойний парфум. Свій час, мені дуже подобається. Тут наліпка в нас схожа на якусь виділку шкіряну, хоча це просто наклейка. Класний аромат, якщо ви по якимось причинам з ним не знайомі, то обов'язково постарайтесь познайомитись, тому що він, ну, він класний за свої гроші. Правда, я не знаю, чи він зараз ще представлений, можливо, він знятий. До речі, ось цей аромат, мені здається, знятий вже. Ось це я не впевнена. Щось він мені не потрапляв на очі, тому що я частенько дивлюсь в інтернет-магазинах, щось там в своєму моніторі шукаю, не попадався на очі, не знаю, можливо, знятий. Але класний, класний аромат, солодка замша, малина, деревне, щось таке приємне. Наступний аромат просто один з моїх найулюбленіших взагалі, це Comme des Garçons Man два. Той, який справді мен, так, тобто він а, Позначається як для чоловіків аромат. Мені він пахне соняшником. Я вже це казала. Звичайно, це ладан. Тут є шкіра, вона не супер явна. Тут на першому плані соняшник. Для мене е, соняшник, от бачите, е, він мені нагадує просто цей соняшник. Тут на першому плані ладан. І, і потім десь там шкіра серед тих всіх нот. А мені це зелений соняшник, який ти отак розламуєш, аж такий липкий, і він от пахне цим соняшником. Одним словом, соняшник свіжий, молодий, отой такий, який ми дітьми обривали, липкими тими руками його їли. Ну, просто не знаю, чому цей ладан мені видає ось цей соняшник. Шкіра тут на другому плані, тим не менше, я впевнена, що багато хто відчуває тут шкіру в поєднанні з ладаном. Обожнюю цей аромат. Наступний парфум, який точно знятий, і це дуже, а, дуже погано, <laughs> дуже печально, тому що <clears throat> аромат, який я дуже люблю, це John Varvatos Dark Rebel. Ось такий шикарний флакон. Цей парфум колись я дарувала своєму чоловіку колись давно, коли він був ще не знятий. О, це такий брутальний. Боже, який він крутий, він просто такий крутий. Це аромат на тему шкіри. Е, вона ніби груба, але, але вона така м'яка, солодкувата, того, що тут багато чорносливу. Я відчуваю такий копчений чорнослив, цю таку шкіру, знаєте, просто бачу якогось такого механіка в білій футболці, в обмащених мазутом джинсах. Просто такий, знаєте, брутальний мужчина. Ну, ну блін. Ну, крутецький, такий крутецький аромат. Тут просто вже дуже мало. Я відчуваю, що його тут дуже мало на дні. Якось я його, я вже давно його сховала від чоловіка. І дуже-дуже рідко дістаю, так понюхаю, інколи нанесу на себе. Мені дуже його шкода, мені дуже шкода, що його зняли. Якщо ви десь його побачите, ну просто хапайте, того що це крута шкіра, крутий чорнослив, дуже брутальний, супер унісексовий аромат. Ну, клас. А, класична Bottega Veneta на тему замші. Тут вона дуже гарно відчувається.
Така кисленька замша. Мені, знаєте, не одразу це діло сподобалось, тому що м- інколи для мене замша кислить, і взагалі вона сідає так кислувато на мене. Але це тільки на старті, так скажімо, аромата. Далі він такий дуже благородний, дуже інтелігентний, дуже такий ніжний. Я би навіть сказала статусний аромат. Тобто я його бачу на жінці в офіс, в якомусь от жакеті, такий на підборах, можливо, з шкіряною гарною такою дорогою сумочкою. І ось цим ароматом він, він дуже елегантний. Це був подарунок від Наталі. Я дуже вдячна за цей просто шикарний подарунок. Я обожнюю цей аромат. Я його колись хотіла собі купити, але у мене з'явився Daim Blond, біла замша від Serge Lutens. Я їх порівнювала, вони дійсно схожі. Вони дуже схожі. Тут така сама присутня кислинка ось цієї замші, але в цьому ароматі, в базі, виходять абрикоси. Такі солодкі, соковиті на ось цій замшевій підложці, дуже-дуже красиво. І тоді я обирала між ними двома і обрала білу замшу. Дуже рада, що я його купила, того що він знятий, знову ж таки. І ну, моє серденько радіє, що він в мене є. Але, друзі, якщо ви хотіли би собі придбати цей аромат, можна звернути свою увагу на Bottega Veneta, тому що між ними багато спільного, вони дійсно дуже схожі. Класні аромати. Наступний парфум з такою дуже грубою шкірою, я називаю це таким сідлом. Це у нас Gucci Guilty Absolute для чоловіків. Це такий неоднозначний аромат для багатьох користувачів. Не можу зняти кришку. Давно вже я ним не користуюся. О, який же він крутий, він просто такий брутальний. Це такий брутальний парфум. Це просто ковбой, якщо Dark Rebel це був такий механік, той американський, знаєте, з американського кіно, точніше, то це вже такий в якомусь Техасі, на якомусь такому гарному коні, з таким добротним сідлом, у нього такі казаки, знаєте, шкіряні, в нього така, такий капелюх. Ну, одним словом, просто ковбойський такий. Ну, він настільки, він настільки статусний, він настільки крутий. Він не всім, не кожному по зубам, не кожному чоловіку, не кажучи вже про жінок. Але мені цей аромат дуже подобається. Я дозволила користуватися цим ароматом своєму чоловіку в минулому році, ну, ще до війни. Мені просто так подобалось його відчувати від нього. Я постійно хотіла його вдихати. У мене був просто запой з цим ароматом. Ми носили його з чоловіком на пару. Подивіться, скільки ми зносили. Обожнюю цей парфум. Я дуже боялася, що його знімлють, але він не знятий, він у вільному продажу. Якщо ви смілива жінка, то спробуйте. Але е, все ж таки для чоловіків, я думаю, я пам'ятаю колись на роботі, коли я ще працювала на роботі, це було у Вінниці, в мене зі мною працював мій друг, і він спочатку так не поняв цей парфум, тому що я кожен день приходила на роботу, він кожен день робив мені компліменти. Він знав, що я дуже-дуже люблю парфумерію. Він завжди якось намагався почути, щось розпізнати. Потім я почала навіть флакони носити на роботу, він почав то все нюхати, і він з обережністю <clears throat> почав ставитись до цього аромату. Тобто він йому спочатку не дуже, потім ніби як почав подобатись, потім я йому зробила відливант, і врешті-решт Саша купив собі цей парфум. <laughs> Він каже, що він дуже звучить дорого, тобто такий от статусний. От таке в нього враження, як і в мене. Шикарний шкіряний парфум. Наступний аромат абсолютно протилежність – це Lacoste pour Femme. Тут, знаєте, мені здається, я би от, можливо, навіть би і не розпізнала ту шкіру, тому що аромат для мене такий, тут заявлена шкіра в піраміді. Ну, я так скажу, наприклад, шкіра заявлена в поемі від Lancome, але там я її взагалі не відчуваю. Тут ще якось можна щось тут відчути, вловити. Деякі <clears throat> люди говорять про те, що вони гарно тут шкіру відчувають. Ну, для мене це все ж таки такий красивий, безумовно, аромат. Для мене це аромат вчительки. Він не повсякденний, а такий звичайний, приємний аромат на кожен день. Шкіра тут десь дуже-дуже далеко. Тобто це потрібно, ну я не знаю, який прокачаний ніс мати, щоб тут прям ту шкіру тут вгадати, якось вичленити. Ну, ну можливо, тому я включила, в принципі, цей аромат в добірку. Мені подобається Lacoste pour Femme, це був подарунок. Я дуже вдячна за нього і а, буду з задоволенням носити. Я його і так носила, але, звичайно, під час війни він залишився вдома і, в принципі, до цього моменту я його і не діставала. Але він гарний, безумовно, гарний аромат. Шкіру при такому детальному огляді можна, напевно, десь там відчути. Наступний аромат це у нас Aigner для жінок. Є ще аромат Aigner для чоловіків, я з ним не знайома. Тут мені дуже подобається ця кришка, тому що тут ніби як шкіряна вставка. Подивіться. Шкіра. А, не знаю, що це шкіра, мені важко так сказати, але мені здається, шкіра.
Аромат на тему кофейної замші. Мені цей аромат дуже-дуже подобається. Тут, здається, нічого нема. Зараз я його прям нанесу. Я його також давненько вже не носила. Я пам'ятаю, цей аромат наробив багато фурору на моєму каналі, коли мене з цим ароматом познайомила <clears throat> Марина. Вона вислала мені від Левант, і він мені просто голову зніс. Він мені так сподобався. Я розповіла про це у відео. І тоді, перед тим, до речі, як записати відео, я пішла на мейкап чи на Нотіну, десь я його там побачила. Після виходу мого відео через п'ятнадцять хвилин вже нічого не було. Він був досить бюджетний. Він цікавий. Проблема цього аромату була в тому, що він зовсім не стійкий. Тобто стійкості тут просто дуже мало. Але зараз я от його нанесла, я відчуваю такий, знаєте, напор. Я дуже давно не носила цей парфум. Ну, напевно, роки півтори це точно. Війна, а ще до війни я його не носила. Зараз тут такі пачулі виходять, і вже навіть ця така кавова замша перетворилася на таку грубувату шкіру. Досить насичений аромат. Він дуже цікавий, він дуже достойний. Просто хвалю, браво. Якщо ви знайомі з чоловічою версією цього аромату, обов'язково напишіть, як він вам. Це і дуже цікавий. Наступний аромат з нотою шкіри – це у нас Spice Bomb від Victor and Rolf. Цей аромат так само наробив фурору особисто для мене, тому що я його спробувала на сліпих затестах вперше і не одразу зрозуміла. А потім, коли я зрозуміла, почала ті всі руки обнюхувати. Думаю, куди я його нанесла, що це так пахне, бо він пах таким, знаєте, це я ще той продовжую нюхати. Десь я його наносила, вже не пам'ятаю де. Він пах спеціями з вишнею. То був такий період, коли я просто фанатіла від вишень. А, і я його купила, ну, буквально одразу, його дуже швидко купила після сліпих затестів. Так він мені сподобався. Безумовно, тут присутня так само і нота шкіри, вона дуже гарна, вона солодкувата. Цей аромат на тему солодких спецій на шкіряній такій підложці і обов'язково з вишнями. Це класична чоловіча гурманіка, яку я просто обожнюю. Його можна десь трішки порівняти з ароматом від Burberry, е, Burberry? Bulgari. Bulgari Man, той такий чорний флакон.
Black in Man, здається, якось так називається. Там так само є шкіра, там такі самі солодкі спеції, і там так само відчувається вишня або вишнева кісточка, от щось таке. Між ними багато спільного. Я так само хотіла би собі мати і той аромат, але, ну, <laughs> я, я, я рада, що в мене і це є. А, зараз просто мені не дуже хочеться таких ароматів. Зараз я більш якось шукаю щось такого зеленого, знаєте, щось такого свіжого. Ну, ви, ви зрозуміли, я часто про це говорю. От, але цей аромат так само дуже-дуже красивий. Якщо вам подобається чоловіча гурманіка, якщо вам подобаються вишневі кісточки, якщо вам подобається солодкувата шкіра, то варто звернути свою увагу. Наступний аромат – це у нас Cuir Vetiver. Ось такий, від Yves Rocher. Цей бренд не вийшов з Російської Федерації, на жаль, тому я не рекомендую вам купувати цей аромат в корнері Yves Rocher, хіба що десь з рук, але цей же аромат продають, напевно, консультанти Yves Rocher. Я не дуже в тому розуміюся. Якщо ви десь побачите пів флакончика, ну, можна брати, якщо ви любите красиву, витончену шкіру і такий самий красивий, такий молодий, свіжий, трішечки вершковий ветивер. Тут ось ця от історія, він супер унісексово звучить цей парфум, хоча він, звичайно, позиціонується як чоловічий аромат, але дуже-дуже красивий, такий витончений, така ніжна шкіра, такий ніжний цей ветивер. Ну просто я з цим ароматом була в повнішому запої, подивіться, я його просто не могла ним напитися. Так він мені подобався. І мені так само подобається цей флакончик такий симпатичний. Одним словом, класний аромат і дуже-дуже-дуже поганий бренд. Тому тільки вторинний ринок, десь з рук, не в консультанта. І останній аромат цієї добірки, звичайно, це Шалімар, класичний Шалімар. У мене два, здається, Шалімара в парфумованій воді. Один на дев'яносто мілілітрів, а один ось цей на п'ятдесят. Я любитель шалімарів. Зараз я просто запоєм ношу одеколонь Шалімар. Я від нього фанатію. Просто, який же він красивий на весну. Я записувала для вас добірку ароматів на ранню весну. Я всі ті аромати виставила собі отут на комод наверх, для того, щоб носила я їх і мій чоловік. І ми їх носимо, от який флакончик під руки підпадає. Приїжджала моя мама до мене в гості, вона каже, дай мені чимось надушитися, кажу, ходи там на комоді, бери те, що зверху, це для весни. І кожен собі тут обирав. Це дуже зручно, але зараз мова не про це.
Мова про Shalimar. Ну, звичайно, це, це аромат класичний, його знають всі, хтось любить, хтось ненавидить. Але е, таким байдужим до цього аромату неможливо якось байдуже ставитись, все рівно якесь враження він справляє. Ну, на моєму досвіді він справляє не дуже приємне враження на, на людей, далеких від парфумерії, скажімо так, на людей, які не цікавляться ароматами. Для них це важко, для них це, ну, там коні, оці шипи, не шипи, а як вони, шини, ну, покришки там всі кажуть, та, от щось таке, якесь машинне масло, то це, це. Ну, це, це трошечки люди плутають, тому що це ніякі не шини, а це шкіра. Це груба шкіра. Але вона здоблена цією ваніллю, ну це просто, це настільки ця суміш, вона так само якась така, ну я не скажу, що дивна, тому що для мене цей аромат взагалі не дивний, а він прекрасний. Поєднання ванілі і ось цієї грубої шкіри, це просто, ну вау. Тут дуже гарна ваніль, оця герленівська, потрясно просто. І шкіра. Крутий. Крутий Shalimar, друзі. Ось така от добірка в мене вийшла цього разу. Напишіть, будь ласка, який аромат з нотою шкіри любите ви. Мені не вистачає, знаєте, якого аромату? М-м- від Тома Форда Лезе оцей, так? Він просто Лезе називається. Такий чорний матовий флакончик, такий круглий. Як він мені подобається, яка там шикарна шкіра, просто вау! Я з обережністю ставлюсь взагалі до ноти шкіри, але м- та шкіра, вона шикарна, вона якась така правильна, вона не груба і не надто ніжна. Просто, ну от, ідеальна шкіра, якої в мене немає. Напишіть вашу ідеальну шкіру в парфумерії, мені буде дуже цікаво почитати, не тільки мені, а всім глядачам цього відео. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково підтримайте мене вподобайкою, пишіть коментарі, підписуйтесь, бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па!